Книга, яку я перечитую що 2 роки і яка мене наповнює добром, енергією і жагою до життя. До такого життя, яке мені хочеться жити, а не те, яке складається. Це книга про драйв, про смиренність, про красу і про любов. «Монах, який продав свій Ферарі» Робіна Шарми. Для жінок 40+, які вже не купуються на чужі красиві обіцянки і які хочуть сісти за кермо свого власного Ферарі. Давайте я вам скажу одну не дуже приємну річ. Якщо вам 40+, і ви вперше читаєте «Монаха, який продав свій Ферарі», у вас є два варіанти реакції. Перший, ну звісно, продай свій Ферарі, поїдь у Гімалаї і життя налагодиться. А в мене робота, діти, кредит, хвора мама і війна за вікном. І друга реакція. Щось у цьому є. Але як це, чорт забирай, застосувати у моєму житті, а не в казці про успішного адвоката? І от сьогодні я хочу поговорити не про Ферарі і не про монахів, а про те, чому ця книга насправді зачіпає жінок 40+, і де вона може бути реально корисною, а де її все ж таки варто читати з холодною, так би мовити, головою. Бо в нашому віці проблема не в тому, що ми мало стараємося, проблема в тому, що ми надто довго жили не для себе. Про що ж ця книга насправді? Там історія дуже проста. Людина досягла всього, що вважається успіхом, успішним успіхом, про який ми можемо говорити. Да? Людина досягла всього. Статус, гроші, визнання, зовнішня картинка, я молодець. І в якийсь момент її тіло і психіка сказали: ми більше так не будемо, нам це не підходить, йдемо нафіг. Для жінок 40+ це звучить дуже знайомо, правда? І тому що багато хто з нас будував кар'єру, тягнув сім'ю, був сильною, відповідальною, витривалою. І тільки раптом потім відчув порожнечу від отого всього, до чого ми так довго і наполегливо рухалися. Ми раптом відчуваємо порожнечу, втому і втрату сенсу. І ось тут, напевно, книга потрапляє в саму точку. Ідея книги номер 1. Енергія важливіша за час. Одна з ключових ідей Робіна Шарми – проблема не в нестачі часу, а в нестачі, власне, енергії. І для жінок 40+ це Критично важливо, бо часу об'єктивно менше, навантаження більше, а ресурс, він не безкінечний. Енергія на нулі або взагалі в мінусі. Знайомо? Хочете приклад? Будь ласка, приклад із життя. Візьмемо таку собі Наталю, 45 років. Вона каже, у мене немає часу на себе. Знайомо? Але коли ми подивимося чесно, то час насправді є. Але він з'їдений втомою, напругою, внутрішнім шумом, тривожністю, стресом від обставин, в яких Наталя живе. І Шарма тут дуже практичний, він убогий, як і сотні тисяч інших розумних людей, рекомендує не щось віртуальне і дуже дороге, а дуже просте і безкоштовне. Сон, рух, харчування і тишу. У нашому конкретному випадку це інформаційний детокс, інформаційну тишу. Не як здоровий спосіб життя, а як інструмент повернення себе до себе, собі себе. Як на практиці це застосувати? Дивіться, не міняйте все. Не міняйте все одразу з завтрашнього дня, там, з нового року. Почніть з одного. 10 хвилин тиші зранку. Або 15 хвилин прогулянки без телефону. Або лягати спати на 30 хвилин раніше. Це все дрібниці, здавалося б, але насправді це все відновлення вашої ментальної бази. Ідея номер 2. Дисципліна – це не про насилля. Погодьтеся, і я в тому числі, багато жінок 40+ ненавидять слово дисципліна, бо для нас це означає, бо часто означає терпи, збирайся, не ний, давай ще. Але Шарма, він говорить трошки про інше. Дисципліна як форма любові до себе. Приклад. Ірина, 47 років. Усе життя вона жила для інших. І коли вона почала вставати на 20 хвилин раніше не для роботи, а для себе, це трошки викликало провину. А як же так? Час для себе, тільки для мене, щоб ніхто не турбував. І тут Шарма каже, увага і ще раз увага, що каже Шарма. Якщо тобі складно виділити час на себе, це не лінь, не прокрастинація. Це звичка не ставити себе в пріоритет. Почули? І ще раз, це звичка не ставити себе в пріоритет. А якщо ви не ставите себе в пріоритет, хто інший поставить вас в пріоритет.
Ідея книги номер 3. Те, що ти терпиш, ти дозволяєш. Шарма багато говорить про стандарти життя. І це для жінок 40+ болюче, але чесне місце. Бо часто ми живемо в умовах незадовільних стосунків, роботи без радості, постійної напруги і кажемо собі, ну, а що я можу зробити? Такі обставини, таке життя. Приклад. Оксана, 42 роки. Роками терпіла емоційно холодні стосунки. Не через любов, а просто через страх змін. А що буде, якщо я розлучуся, з ким будуть діти, а чи вигребу я фінансово? І тут Шарма не дає чарівної пігулки, він ставить одне, дуже правильне запитання. А яку ціну ти платиш за стабільність в чийомусь житті без свого власного життя? Ідея книги номер 4. Маленькі дії, великі зміни. Знову ж таки, і попередня книга «Атомні звички», і книга «Переламний рік». Всі вони про одне й те саме. То, може, ви нарешті це засвоїте і почнете застосовувати в житті, а не просто читати про це. Шарма наполягає на щоденних діях, чітких, конкретних, зрозумілих, таких, що залежать тільки від вас, а не від чогось іншого, не від когось іншого, не від обставин, не від ситуації, не від війни. Це просто як якір для психіки. І у 40+ нам особливо важливо мати щось стабільне, щось своє, щось, що не забирають жодні обставини. Ось, наприклад, одна жінка ввела щоденний ритуал 10 хвилин письма. Без аналізу, без правильно, неправильно, без що мені з цим робити. Просто 10 хвилин письма. Чітке викладення своїх думок. Що вона отримала через місяць? Через місяць менше тривоги, більше ясності і з'явилося відчуття «я є». Тому що коли ми пишемо, ми структуруємо думки, ми бачимо дуже прикладно, що є, що немає, над чим потрібно працювати. Але знову ж таки, це не інструмент виконання до дій. Це про те, щоб ми просто були в цьому моменті. Монаха легко считати як «кинь усе, будь позитивною, просто обери щастя». І для жінок 40+ це насправді пастка. Тому що не все можна відпустити, не всі обставини залежать від нас, ми це знаємо, не всі зміни мають бути радикальними. Цю книгу не можна читати як інструкцію до втечі. Її я би радила читати просто як дзеркало внутрішнього монологу. Отже, як читати Шарму у 40+?
Не питай, як мені жити, як у книжці. Питай, як давно я ігнорую себе. Де, в яких місцях, в яких подіях, в яких вчинках, в яких діях я живу на автоматі. Де я погоджуюся на менше, коли хочу більшого. І починай з малого. Без Ферарі, без Гімалаїв, але з чесністю і повагою до себе. Знаєте, завжди найголовніше, що я особисто забираю з цієї книги, це там не фрази, не цитати. Цю книгу можна просто розібрати на величезну купу цитат, а щоденну дію і думку, яку страшно визнати. Життя, воно ж не ламається раптово, не раптово починає вас щось мучити і муляти. Життя просто повільно зношується, коли ти живеш не своє життя. У 40+ ми вже достатньо дорослі, щоб не чекати другого життя, і достатньо живі, щоб просто не погоджуватися на існування. Тобі не треба продавати Ферарі, можливо, в тебе його ніколи й не було. Але тобі точно просто сьогодні варто запитати себе, де я себе зраджую? І що я готова повернути собі прямо зараз у своє життя. І якщо після цієї книги ти не станеш просвітленою, але перестанеш жити з постійною внутрішньою зрадою, це буде найчесніша трансформація. І цього вже більш ніж достатньо для початку нового етапу життя. А тих, хто поки не може бути достатньо чесним із собою, але точно хоче перестати собі зраджувати і жити обабіч свого життя, хто то не в стосунках, в яких не хоче бути, а ті стосунки, яких хочеться, вони тільки в мріях і в планах, я рекомендую свою спеціальну пропозицію «Точка прояснення». Ось це насправді і буде твоя умовна Ферарі, яскрава, червона і така необхідна в твоєму житті. Напишіть мені у будь-якому месенджері, і я з радістю надішлю вам деталі цієї пропозиції. Цілую, люблю, щиро ваша коуч Європейської коучингової федерації ЛЮДМИЛА ЄВСЄЄНКО.